Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу нашим дорогим захисникам, нашим хлопцям, тим, які зараз на передовій. Ви знаєте, недавно хтось з глядачів мені написав: сільськогосподарський і кулінарний канал, канал «Моє подвір'я», став волонтерським. Ну, ви знаєте, канал «Моє подвір'я» не помінявся. Канал «Моє подвір'я» і далі продовжує господарювати. Ми з чоловіком і далі господарюємо. У нас і далі є господарка, ми обробляємо городи, ми збираємо врожаї, ми годуємо нутрій, кролів, курей, порося. От, ми готуємо, я щось готую на кухні, і я про це стараюся час від часу показувати. Але ми з чоловіком дуже добре усвідомлюємо, завдяки кому ми можемо це все робити, завдяки кому ми і далі живемо в хаті, наша хата не зруйнована, завдяки кому ми і далі маємо можливість обробляти наш город, вирощувати домашніх тварин і вирощувати домашню птицю. Ми це все дуже добре розуміємо і пам'ятаємо. Сьогодні в нас дуже гарна погода, дуже сонячна погода, є можливість багато чого зробити, тому що в селі роботи завжди багато. Але ви знаєте, 3 тижні підряд нас заливало дощами, та й не лише нас, заливало пів України, я про це читала в ваших коментарях, як ви мені писали, неможливо зібрати урожай, неможливо щось зробити. От, чоловік мій рано їде на роботу, я рано виходжу, поки обійшла всі клітки, поки всіх нагодувала, година часу отак ходжу, боюся, ходжу маленькими кроками, тому що болота повно, боюся впасти, бо слизько. Поки прийшла до хати, куртка мокрісінька, шапка мокра, чоботи в болоті, от, все поскидала. Добре, що є можливість розпалити в п'єцу, в хаті тепленько, куртка сохне, чоботи помила, я зробила собі гарячого чаю, сіла біля п'єца і гріюся. І дякую Богу, що в мене все добре. Ви знаєте, а тоді приходить думка, а як же наші хлопці? А як наші хлопці, оті, що там, на передовій? А як вони? А як вони? А там також дощ, а там також холодно, а там не все є можливість сховатися в теплій хаті. І чи є там та тепла хата? Не все вона там є. Розумієте? І стало І стало так боляче, аж в грудях стиснуло, ви знаєте. Але єдине, що в цей момент мене трошечки так, що мені дало полегшення, це те, що я щось можу, що я чимось можу їм допомогти. Що ми з вами чимось можемо допомогти нашим хлопцям. Що ми можемо щось купити, що ми можемо купити одяг, що ми можемо купити взуття, що ми передаємо їм дощовики. От, що ми хоч трошечки, але їм допомагаємо. Завдячуючи вам, я маю можливість купити продукти, приготувати кашу. Я вже колись розповідала, як хлопці їдять мою кашу. Каша в баночках з м'ясом, з грибами, з рибою. Там, де є можливість, де є приміщення, вони собі щось готують. Але саме отам, на нульовці, в ямах, в окопах, вони в наплічниках мають баночку моєї каші. Відкривають і часом однією баночкою наїдаються два хлопці. І мені від цього легше. Мені легше від того, що хоч чимось, але я таки їм допомогла. Я кажу, я допомогла, але я дуже добре розумію, що без вашої допомоги, без вашої підтримки, шановні мої і дорогі мої глядачі сільськогосподарського кулінарного каналу «Моє подвір'я», я всього цього би не зробила. Я щиро вам дякую. Я ще раз кажу, хай Господь Бог благословить кожного з вас за вашу допомогу. Дорогі мої друзі, щоразу у своїх відео про нашу допомогу нашим солдатам я показую фотографії, ну такі відеозвіти, свого роду відеозвіти, фотографії про те, як хлопці розвантажують ящики з нашою кашею, як вони показують посилки, оті, що ми їм передаємо, які я отримую від моєї глядачки, постійної глядачки Наталії, яка дуже часто висилає дорогі подарунки нашим хлопцям. От. Це вже стало доброю традицією. Минулого разу кілька таких подарунків я відправила в різні військові частини. Я хочу вам зараз показати фотографії наших хлопців, які отримали оці подарунки.
Володимир, 19-та ракетна бригада. Наші подарунки отримав.
Петро, 44-та артилерійська бригада. Посилочку отримав. Дениско, 105-та протитанкова бригада. Я називаю Дениско, тому що цьому хлопчині 23 роки. Ось наші подаруночки для нього, для Дениска і для його побратимів. А ще односельчани Дениса допомогли зібрати його мамі кошти на придбання автомобіля. Загрузили нашою посилкою, загрузили своїми подарунками, своєю допомогою. Ось ця машина. І все відправили хлопцям на передову. Ось, як бачите, хлопці, Дениско своїми побратимами і мої ящики з кашею. Роман, 111-та бригада тероборони. Як бачите, наші подаруночки також у нього вже. Коли Роман приїхав до свого рідного міста, громада церкви, а також волонтери надали йому і його побратимам у користування ось цей автомобіль. Машину одразу загрузили подарунками, допомогою, всім необхідним, і машина поїхала на передову. Роман, 80-та десантно-штурмова бригада. Не маю фотографій з підтвердженням, тому що там, де зараз знаходиться Роман, відсутній інтернет-зв'язок. Але з переписки з його дружиною, з Мар'яною, знаю, що посилку від нас він також отримав.
Завжди, як тільки вся наша допомога була у хлопців, я отримувала фотографії, як розвантажують машини, як стоять оці ящики з кашею. Фотографій було по декілька щоразу. От. Але ви знаєте, цього разу мені таких фотографій не прислали. Коли хлопці їхали, коли вони вже під'їжджали до позицій, де треба було все віддати, всю цю допомогу, де треба було віддати, був дуже сильний страшний обстріл. Хлопці їхали вночі, залишалося до їхніх позицій кілометрів, напевно, 15, їхали вночі, але, як вони розказували, небо просто було біле, все світилося від обстрілів. Обстріли були кілька годин підряд і дуже важкі обстріли.
Дуже важкі обстріли. Як пізніше розказував командир батальйону, такого обстрілу не було вже дуже давно. Обстріл був дуже довготривалий і дуже масований. От. Шановні мої глядачі, я впевнена, що багато хто з вас слідкує за новинами. І ви бачили події останніх днів. Події про те, що в тому чи іншому місті нашої України літають дрони і скидають боєприпаси на наших людей. Ну, сталося так, що оте слабе на голову недолуге московське бидло поїхало до другого слабого на голову азіата і таки змогло випросити купу заліза. І тепер оце залізо скидають на наші голови, на наших хлопців і скидають на наші міста, скидають на нас. Я впевнена, що ви розумієте, про що я говорю. Я говорю про зброю. Шановні мої глядачі, у своєму попередньому відео про нашу допомогу нашим захисникам я говорила про те, що нашим хлопцям вкрай необхідні отакі дрони. Дрони, які можуть також переносити зброю і скидати її. Дрони дорогі. І я хочу вам сказати, що ми і далі продовжуємо збір коштів на дрони для наших хлопців. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що дрон – це така річ, яка не буде завжди, яка не буде постійно, тому що дрони також збивають. Але якщо він послужить навіть декілька днів, це збереже десятки або й сотні життів наших дорогих хлопців. А наші хлопці ціною свого здоров'я і свого життя будуть захищати нас. Дрон потрібен не один, їх потрібно багато. Наша команда, наші друзі, наші партнери, з якими ми працюємо, співпрацюємо разом в команді, також оголосили збір коштів на придбання дронів. І ми з вами, я впевнена, ми з вами зможемо також зібрати необхідну суму для того, щоб купити дрона і передати нашим хлопцям. Цього разу мені прислали вже через кілька днів лише одну єдину фотографію. Командир батальйону особисто зробив фотографію загально, переслав мені, щоб показати, що все, що везли, таки доїхало до хлопців, і хлопці це отримали. От зараз я вам хочу також показати цю фотографію. Фотографію з 16-го окремого стрілецького батальйону.
Шановні мої глядачі каналу «Моє подвір'я», дорогі мої друзі, я хочу сьогодні знову ж таки подякувати всім вам, всім, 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 хто долучився до нашої допомоги нашим хлопцям. Хай Господь Бог благословить кожного з вас за всі ваші добрі справи. Хай Бог береже кожного нашого солдата. Все в нас з вами буде Україна, тому що вона сильна, тому що вона єдина, тому що вона красива, тому що ми її дуже-дуже любимо. Слава нашій сильній і красивій Україні!